Друзі, вітаю! Третю річницю широкомасштабного вторгнення зі сторони США лунають заяви про те, що, мовляв, Стамбул може бути знову в основі майбутніх перемовин мирних. Про це сказав спецпредставник Віткофф. В той же момент Мерц виграв вибори в Німеччині, і це, швидше за все, він буде, ну, канцлером. Шольц його вже привітав, і Мерц обіцяв більш жорстку політику щодо оборони, збільшення витрат на оборону, незалежність від США він пообіцяв, і підтримку України. Відповідно, стосовно протистояння Росії, заяви більш жорсткі. Але тут важливо, щоб Німеччина хоча б дійшла до 2% витрат з ВВП на оборонку, а бажано, щоб дійшла до 5, звісно ж. І важливо, щоб Німеччина відновила нарешті виробництво Таурус. Просто поясню, що вся система безпеки західного світу після Другої світової війни і загалом вона трималася на значній кількості оборонних підприємств Сполучених Штатів Америки, які ліцензійно виготовляли зброю, насичували європейські країни, а також на крилатих ракетах, на потужності Сполучених Штатів Америки переважно. Ну, для прикладу, США до 6 тисяч томагавків є. У Європі, ну, по крилатих ракетах у Німеччині, наприклад. З публічних даних, те, що відомо, готові до використання 300 таурусів, ще 300 необхідні там в певній технічній перевірці і так далі. У Франції до 300 або 300 плюс скальпів і так далі, тому подібне. Відповідно, переважно, ну, там є томагавки, звісно, у Європі, є це все, але переважно вся європейська безпека також трималася на США. Якщо зараз, умовно кажучи, я пам'ятаю, що є НАТО, є зобов'язання, але ми бачимо, в якому світі ми живемо, і Росія розраховує на те, що Сполучені Штати Америки не будуть захищати Європу. Росія там штампує Х-101, ну, по 60 мінімум на місяць крилатих ракет. Відповідно, у Росії ВПК розкручений. А в Німеччині, наприклад, треба відновлювати виробництво таурусів, а на це, ну, на технологічний цикл може піти від року. Про це писали Financial Times раніше і так далі. Тобто це небезпечно для Європи. І дуже сумно, що за 3 роки широкомасштабної війни в Україні Німеччина та сама не запустила ВПК. Відповідно, є ще Франція, є Велика Британія, звісно ж, є Польща. Але США все ще складають основу безпеки Європи. Відповідно, говорити про те, що там в один момент можна відмовитись від США, ну, це не варіант. Треба бути тверезомислячими людьми і розуміти, що просто треба знайти спільну мову. Замість того, щоб cancel когось, треба знайти спільну мову.
Тому попереду перебудова Європи, яка може зайняти безпеки Європи, яка може зайняти роки. Чи може Росія далі тягнути війну? Ні, Росія загрузла, і попри те, що у них працює ВПК під санкціями, 16-й пакет санкцій введений, під санкціями їм підтримувати інтенсивність війни ще й під ударами по НПЗ, а Сили оборони уразили знову ж таки Рязанське НПЗ втретє за рік. А це чудова новина, оскільки це один з топ-5 НПЗ за обсягами виробництва нафти, переробки нафти, там понад 17 мільйонів тонн на рік. І головне – це авіаційне паливо, яке там виробляється, яке забезпечує тушки та іншу авіацію фронтову, зокрема, яка воює в Україні. А під такими ударами ворогу важко підтримати інтенсивність війни ще й з проблемами в економіці. Їм потрібна пауза. Тому, коли український президент Володимир Зеленський каже, що Трамп не назавжди, а мир нам потрібен надовго, це факт. Трамп на 4 роки. Навіть якщо Джей Ді Венс стане в майбутньому президентом Сполучених Штатів Америки і продовжить курс, я відверто в багатьох речах бачу в багатьох промовах Джей Ді Венса і ставку на штучний інтелект, і загалом я бачу раціональне зерно, і він може стати в майбутньому досить непоганим президентом Сполучених Штатів Америки, але в будь-якому випадку потрібно зараз зробити так, щоб Росія не пішла війною через 5 років знову. Для цього потрібен контроль над російським військово-промисловим комплексом. Для цього в умовах будь-яких перемовин, де б вони не були, якими б вони не були, має стояти чітка умова, що Росія скорочує кількість ракет, Росія скорочує кількість виробництва дронів, Росія те, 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 те. Виключно така має бути модель. Будемо бачити, друзі. В будь-якому випадку продовжуємо обороняти Україну. Слава Україні! Переможемо всіх! Все буде Україна!